Віра Шабоніна. День народження. У країні, де росло багато квітів, у невеличкому будиночку з маленькими віконечками жила бджілка-жілка. Вона дуже любила працювати. Зранку й до вечора збирала в садку запашний нектар. Літала від квітки до квітки і співала веселих пісень. Наша трудівничка завжди була щира, допомагала всім-всім. За це її всі любили і поважали. Поряд з будиночком бджілки стояв великий, красивий дім, схожий на замок, а в ньому жила муха-уха. Вона не любила працювати, а ось смачненько поїсти дуже любила. Муха та бджілка були приятельками, навіть родичалися, бо виявляється, що народилися вони в один день. Одного разу зустрілася муха і бджілка на великій квіточці. «Добрий день, сусідко», – сказала муха. «Ти якась старомодна, зовсім не нарядна. Я бачу, теж завжди з відерцем, у фартушку і в косиночці. Чи не набридло тобі постійно працювати? Ось подивись на мене. Я тільки-но з перукарні, у мене одяг модний. А ти, мабуть, і забула, що завтра у нас свято, день народження, адже ми народилися в один день». «І зовсім не забула», – відповіла бджілка, – «якраз збираюсь запрошувати друзів на свято». «І я також», – продзищала муха, «але я впевнена, що всі наші знайомі прийдуть в гості до мене. Бачиш, яка я гарна і який гарний, розкішний у мене будинок». Поговорили та й розлетілись вони в різнобіч. Наступного дня бджілка накрила стіл, поставила самовар, налила в блюдечко меду і стала чекати гостей. А муха не любила готувати, тому вирішила, що цього дня запрошені гості повинні самі її пригощати. Адже вона така гарна й нарядна, не годиться в такому наряді на кухні стояти. І також стала чекати гостей. Ось і вечір настав, а гості все не йдуть і не йдуть. Аж бачить муха, як веселяться гості в сусідньому будиночку. Нічого зрозуміти не може. «Чому ж до мене ніхто не прийшов?» – обурилася вона.
Довго міркувала, аж поки нарешті зрозуміла, що головне не зачіска та одяг, а добре серце та працьовиті руки, такі, як у бджілки. Читайте, мрійте, фантазуйте.